Вечірня прогулянка Славським. Спустилися ми донизу. Тут у нас місце, де місцевий ринок приїжджає по п'ятницях. І далі там стадіон, його ми не бачимо. Ну, а ми зараз йдемо до центральної набережної. Її нещодавно реконструювали і там прикольно зробили. Тут тече у нас річка. Точніше, це місце, де дві річки об'єднуються в одну. Ось вона. Ну, а ми йдемо вперед і проходимо до місцевої школи. І далі після школи повертаємо наліво. Ось ця набережна. Починається вона з такого мосту. Тут є QR-код. Можна відсканувати та почитати про Славське та про ці річки. Він так прикольно підсвічується. Далі, ну це таке не для тих, хто боїться висоти. Тому що ті, хто бояться, їм буде стрьомно тут йти. Ось у нас річка. Тут ще велосипедна доріжка. Такі ліхтарі вони зробили. Ну і набережна. Зараз ми будемо підходити до набережної. Там вони зробили такі, як огородження з каміння. Ось ліхтар, він тут не горить, можна його побачити. Ось вдалині зараз пройдемо ліхтарі. Там спа двору княжої корони, де ми зупинилися. Ось такий парк. Так, давайте подивимося ще на двір княжої корони. Ось я його збільшу. Ось він. Це там спа з видом на гори. Побачимо його пізніше. Ну а ми підходимо до самої річки, до набережної. І ось ми йдемо. Тут, до речі, все цивільно. От таке от для сміття, а там далі ще буде для пластикового сміття. Спеціальна така велика як урна у формі баклажки. Ну і тут от влітку прикольно сидіти. Тут отак от з каміння зроблена як огорожа.
Можна підійти до річки. Зараз річка така повноводна, можна сказати, бурхлива, влітку вона не така. Ось ця штука, куди можна пластикові пляшки. Але я бачу, тут і кидають не тільки пластикові пляшки, але й скляні. Але це неправильно. І ось отак от можна посидіти. Тут класно. Ну, а ми йдемо далі.
Влітку ми ще бачили тут в річці, там далі по річці лелека ходив, ловив щось собі їсти.
Так, в мене є відео, якщо я знайду, я його вставлю. Ось. Ну і далі там буде вихід. Зараз ми туди також підемо. Там далі буде початок велодоріжки та вихід до ще одного мосту. Ну, тут класно погуляти. Взагалі місто досить розвивається, тому що біля центрального ДК минулого літа ще були такі, знаєте, руїни з сходів. Зараз там все вже зробили. Доріжку отаку от, як тут. Тобто місто, ну це не місто, це ПГТ, як називали раніше. Зараз, я не пам'ятаю, вони змінили всі назви. ПГТ вже немає такого терміну. Ну, не селище, якось по-іншому воно називається. Ось. То для такого невеличкого містечка, ну це дуже так цивільно. Дуже цивільно і комфортно, беручи до уваги, що, в принципі, тут населення невелике. Зараз через війну ще багато кого виїхало. Ну і також туристів також не дуже багато, на жаль. Але розвивається, в місто інвестуються гроші, і це добре. І ось ми вийшли сюди, це таке як візитівка Славського. Прикольно, можна пофоткатись. Ну і далі там навпроти автостанція, річка Опір. І далі можна повернутися знову на набережну. І ось тут в центрі така площа з підсвіткою і пам'ятник Тарасові Шевченко. В кожному місті в Україні є такий пам'ятник цьому видатному письменнику. І це правильно. Замість цих пам'ятників Леніну і іншим треба, щоб були пам'ятники українським діячам, особливо культури, особливо таким, як Шевченко. А це в нас алея слави полеглих героїв.
І далі у нас буде центральний будинок культури. Там, до речі, відкрився новий ресторан Карпати. Ми там ніколи не були. Може, колись сходимо, але нам дуже подобається кухня в дворі Княжої Корони. І ми, коли у Славському, то ми майже не ходимо по якимось ресторанах. Ми ходимо тільки в ресторан двору Княжої Корони. Ну, це і комфортно, тому що він у нас прямо знаходиться в готелі. І меню там нам дуже подобається. І ціни там нормальні, тому, в принципі, там все влаштовує. Ну і ось ця площа, яку вони нещодавно реконструювали, буквально, мабуть, до Нового року, бо тут була реально розруха. Але зараз можна подивитися, тут музей фауни Карпат України знаходиться. Зараз щось фокус зник. Не хочу він фокусуватися чомусь. Ось. Ну і далі будинок культури. Ну, а ми йдемо далі. Ну і повертаємося додому. Ось у нас лагуна. Ми тут також були. Їли борщ. Він Аліні дуже сподобався. Завтра ще підемо в інший бік Славського. Подивимось, тут є одна церква дуже гарна. І подивимося, що там. Всім гарного дня!